Всім привіт, слава Ісусу Христу! Сьогодні пастор показує, що е, світ духовний і за всім стоять або черті, або ангели. І коли ми відмовляємося від Бога, ми не ставимо Бога на перше місце, тоді приходить колапс, тоді приходять черті, які починають керувати життям. Вони приносять в життя депресію, страхи, униніє. І є Бог, за яким треба слідувати. І для того, щоб слідувати за Богом, потрібне покаяння. А покаяння – це визнання гріха і виправлення, це поставити Бога на перше місце. І тому пастор показує, що як Ісус дві тисячі років назад ходив на землі і зцілював своїм словом, так само і сьогодні Ісус зцілює своїм словом, тому що ми створені Словом Божим, і в нас є молекули, атоми, нейтрони, а вони запрограмовані самим Богом. І тому в нашому житті потрібно Слово Боже, потрібен Ісус Христос, псалми.